Боксер Олександр Хижняк – срібний призер Олімпіади у Токіо, яка відбулась у дві тисячі двадцять першому році. Ситуацію на початку травня двадцять четвертого можна вважати унікальною. Хижняк єдиний з українських боксерів, який наразі має олімпійську ліцензію. Надії на поповнення складу не зникають, але поки що наша особлива увага до Олександра є цілком обґрунтованою. Хижняк згадує і планує. Ексклюзивно на Авеню Олімпік.
Можу сказати, що Олімпіада – це найскладніші змагання в олімпійському боксі, і можу сказати, що весь шлях, який мені, слава Богу, вдалося пройти, був нелегкий, і всі моменти дуже цінні для мене, і, звичайно, їх пам'ятаю. Олімпіада для мене взагалі гарний досвід. Кожен поєдинок, кожен момент, сама атмосфера. Дуже радий, що саме з тих змагань мені вдалося привезти в Україну медаль. Ми багато працювали для того, щоб показати гарний результат, дійти, пройти весь шлях. І, звичайно, можу сказати, що завдяки труду, з Божої милості нам вдалося здобути такий високий результат. І, якщо чесно, я сам також, слава Богу, радий відновити тренування. Дуже радий, що є можливість тренуватися на такій гарній навчально-тренувальній базі зараз до Олімпійських ігор. Тому почуваю себе добре, готуємось, тренуємося по плану. Дай Бог, щоб добре підготуватися і гарно виступити. Для мене це дуже важливо. Протягом багатьох років, майже, не майже, а всю мою, як кажуть, любительську кар'єру, всі поєдинки, на яких я приймаю участь, на всіх змаганнях, в яких я приймаю участь, ми разом виходимо з моїм батьком. Тому для мене, звичайно, це дуже важливо. І, звичайно, я впевнений, що і на ці змагання ми також поїдемо разом і будемо, як кажуть, прославляти нашу країну. Протягом цих років я багато працював, ми тяжко працювали, в багатьох змаганнях я приймав участь, великий обсяг роботи проробили. Мені важко оцінити себе, і я намагаюся виконувати ту роботу, яка переді мною стоїть, а вже по закінченню самих Олімпійських ігор ви самі зможете вже проаналізувати той бокс, який я буду показувати з Божою допомогою на цих змаганнях. Відчуваю, що ще більше роботи я проробив для того, щоб здобути, хотілося б, золоту медаль на цих змаганнях. Очікування тільки одні і розуміння тільки одні про те, що буде нелегко і потрібно дуже багато працювати, щоб як можна краще підготуватися до своїх супротивників. Зараз сконцентрувався на цю Олімпіаду, тому що для мене це важливо. Слава Богу, вже є ліцензія і є шанс на цих змаганнях показати себе як можна краще.